Я вас вітаю і слава Україні.
Героям слава, вітаю вас.
Польські фермери продовжують, на жаль, блокувати рух вантажівок до пункту пропуску на кордоні з Україною, пропускаючи по кілька вантажних транспортних засобів. Якщо вам відомо, скільки зараз приблизно в чергах стоять вантажівок і якою є ситуація?
Ситуація, на жаль, незмінна. Дійсно, фактор блокування залишається і залишається таким, що більше 2000 автомобілів по дві сторони стоять. Ми бачимо по факту 6 заблокованих пунктів з 9 польсько-українських пунктів перетину, які існують. І, власне, ми знаємо, що далі проголошена акція протесту ще до середини квітня. Відповідно, вже там говорилося, що після 10 березня вона мала б закінчитися, але по факту зовсім інші речі відбуваються. І ми бачимо, що, власне, торгування польських фермерів своїм урядом із Європейською комісією, блокуючи одну із гарячих точок світу, Україну, тому що Україна в війні, намагається таким чином здобути для себе певні преференції, певні умови виторгувати. І це, чесно кажучи, дуже так боляче б'є. А з моральної точки зору, розуміючи, що ми українці, які воюють і захищають в тому числі і кордони західні, але і з матеріальної, тому що ті кошти, які ми втрачаємо через цю блокаду, вони мали піти на допомогу безпосередньо товаровиробникам, які за ці кошти готуються до посівної кампанії ярих культур. І, власне, ці кошти йдуть на підтримку Збройних сил України для того, щоб так само відбивати ворога і говорити про можливість закупівлі всіх тих озброєнь, які ви говорили щойно в ефірі.
Польський прем'єр Дональд Туск 28 лютого навіть допустив тимчасове закриття кордону з Україною для торгівельних операцій. Проте, чи зважиться на такий радикальний крок офіційна Варшава та що зараз робить зі свого боку Польща для того, щоб врегулювати цю ситуацію?
Ні, ми повинні розуміти, це був такий емоційний вислів.
Угу.
Я думаю, що багато хто його, можливо, не трішки не так і зрозумів, тому що по факту в той самий же ж період часу відбувалися польсько-українські перемовини на рівні представників уряду, і жодного питання щодо можливої блокади кордону взагалі не обговорювалося. Мається на увазі, що перекриття не буде відбуватись. Тому ми повинні розуміти, що з точки зору економіки для Польщі зупинити напрямок в сторону України є досить таки шкідливим, тому що торгівельне сальдо є на їхню користь, якщо брати за умов імпорту, який везеться до України, за 23 рік це було порядка там 11 мільярдів євро. Україна за цей період там торгувала порядка 4 мільярдів євро різної продукції, тобто позитивне сальдо в них плюс 7 мільярдів. Самі розумієте, закрити такий ринок в важкий економічний час, і в тому числі і для Європейського Союзу, досить таки нерентабельно і не потрібно це робити, але з другої сторони повинні розуміти, що це не кордон Україна-Польща, це ще кордон Україна-Європейський Союз, І транзитом рухаються різні товари, які очікують також наші партнери, і в тому числі і партнери Польщі, наприклад, Німеччина, Іспанія, Нідерланди, тобто члени Європейського Союзу. Тому я б не ставив питання про можливе перекриття взагалі кордону, але труднощі, які сьогодні створюють перевізники і фермери, вони дійсно відображають, скажімо так, ситуацію, яка є, а вона дійсно важка і, на жаль, якось не бачиш вирішення її, тому що стільки перемон, стільки домовленостей і на рівні Україна-Польща, на рівні Україна-Польща, Європейська комісія, політики весь час заявляють про певні гасла, про певні якісь комунікаційні речі, які відбуваються, але той світ, в якому живуть польсько радикально налаштовані фермери і політики, які ними керують, тому що потрібно говорити відверто, зараз там мало ти знайдеш на керівних таких моментах супроводу фермерів, просто фермерів, це дійсно політичні діячі, партійні діячі, і вони очікують наближення місцевих виборів, і вони використовують цей ще майданчик для того, щоб надалі популяризувати себе, свої ідеології, свої партії, і поки не закінчаться місцеві, а потім і вибори до парламенту Європейського Союзу, на жаль, ми можемо ставати очікувати, на жаль, мусимо на подібні речі з боку радикально налаштованих таких течій.
І прем'єр України, прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що через блокаду кордону польським фермерам Польща зазнає більших збитків, ніж Україна, про що і ви говорили. Але якщо говорити про нас з вами, через блокування кордонів з Польщею, скільки втратив бізнес, скільки він втрачає наш український бізнес, і скільки загалом Україна недоотримала митних платежів?
Ну, якщо брати за лютий місяць, за даними Комітету податкової митної політики, це сума сягає більше 8 мільярдів гривень. Давайте рахувати. Повний лютий ми не працювали, в січні ми працювали умовно 2 тижні, тому що 2 тижні знову ж таки продовжились блокади. Блокади були і в грудні, і в листопаді, і відповідно це все накладається по митних платежах. Це окремо те, що недоотримала держава, але значні коштів через ланцюжок порушених взаємозв'язків між виробниками, переробниками, логістичними компаніями, імпортерами. Загальні втрати сягають більше 1,5 мільярда євро. І, власне, це конкретні кошти, які вже втрачені, а ще ж втрачені перспективи заробляння коштів, тому що через ці блокади ми не змогли як бізнес виконувати вчасно поставлення тих чи інших продуктів, і з власниками українського бізнесу було розірвано контракти, і, відповідно, люди втратили потенційний заробіток на 24 рік.
От що болить іще, сьогодні Weekly Chart опублікував таку статистику, що у Польщі рекордний експорт до Білорусі взагалі з 2000 року, і частина з нього, безперечно, йде в Росію. І за даними UN Comtrade, у 23-му Польща поставила до Білорусі товарів на майже 3 мільярда доларів, а до Росії на суму 3,7 мільярдів доларів. Тобто це колосальні Кошти, які йдуть на підтримку країни-агресора. Але до того, що нинішня ситуація на польсько-українському кордоні змушує український уряд та бізнес, ймовірно, замислитися над пошуком якихось альтернативних логістичних шляхів для експорту вітчизняної агропродукції. І, як припускають, оптимальною альтернативою є транспортування через українські морські та річкові порти. Чи реально створити надійні для бізнесу логістичні шляхи через саме морські та річкові порти? І чи спроможні ми це зробити зараз?
Ну, насправді у нас тільки і річкові, і морські логістичні напрямки є надійними і такі, які показують результат. Буквально за лютий місяць маємо потенційно найкращий результат за період повномасштабного вторгнення країни-агресора на територію України, тому що тільки Чорним морем було експортовано 5,4 мільйонів тонн аграрної продукції, ще 1,2 мільйони тонн було експортовано Дунаєм. В сумі це більше 6,6 фактично мільйонів тонн. Це найкращий показник, це фактично певний довоєнний показник, який ми в залежності від місяця могли виконувати. Тому дійсно це є на сьогоднішній день головною артерією, куди рухається український бізнес, тому що ми розуміємо, розраховувати на коридори солідарності в період таких акцій блокування не доводиться, але ми активно використовуємо інші коридори солідарності через Румунію, через Угорщину, через Словаччину, і дійсно бізнес сьогодні зменшує потік автомобільними перевезенням, перелаштовуючись на логістику, але з точки зору економіки для прикордонних українських областей, які мають своїх контрагентів в Європі, звичайно, що їм краще рухатися через, наприклад, Польщу чи Угорщину, Словаччину, і вони цим користуються. Тому нам, звичайно, потрібно надалі наполягати на тому, щоб транзит був безперешкодний і бізнес міг займатися тим, чим він має займатися.
Пане Денис, я вам дякую за те, що долучилися.
Дякую.
І за роз'яснення доступне вам теж подякувала. Заступник голови Всеукраїнської аграрної ради Денис Марчук був на прямому.